Нічліг. Звізди по небеснім граді, і по одній, і в громаді. Як то любо засміяли, де жовняри спочивали. Но як збліднуть тихо зорі, світле сонце зійде дгорі. Хто тогди нам, бідним, скаже, де котрий з нас нині ляже? Де хто ляже, Божа воля, є де спати, много поля, є де голову приклонити і зірниці ймуть світити.
Свого водить. Золотую чашу носить, капітана слезно просить. Гей ти, пане капітане, та козацький атамане, дам ти меду, дам ти чашу, лиш пусти мені в землю нашу, лиш пусти до роду мого, дам коня, що вороного.
Дурно, козак, дурно тужиш, бо не підеш, аж дотужиш, а як буде що казати, то тя скажу приковати до коня до вороного козаченьку молодого.
Молодці, хлопчики, дякую. Сідайте.
Мої коні при Дунаю, та й думаю, та й думаю. Коні карі, коні сиві, а я молодь нещасливий. І чому ж бо я нещасний? Цим не козак, цим не красний.
Шановні вчителі та учні!
Пане Юрію, з великою повагою до вас, до вашої творчості, до ваших здобутків, до ваших мрій. Скажіть, будь ласка, ви пройшлися нашим ліцеєм, сучасним закладом, але стіни і дух залишилися ті самі, що й були при вашому інспектуванні. Наскільки втілилися ваші мрії в життя? Що ви побачили через от стільки років тепер у нашому сучасному закладі? Що вас радує у нас?
Я.
Чого би ви нам побажали?
Насамперед мене радують вчителі, учні, всі присутні, які знаходяться в цій школі, адже ця школа для мене стала рідною. Тільки коли я потрапив на подвір'я школи, в мене нахлинули, правильно буде, спогади, так, спомини.
Так, спомини, спомини.
Тому що, вибачайте, суржика трішки є, старих часів залишилось.
Так, так.
Так, але коли я потрапив на перший урок у свій кабінет, я побачив, що ви цінуєте, ви пам'ятаєте, ви будете пам'ятати, я надіюся. І бачу, що, як нам Галина Іванівна правильно прочитала вірші, заповіді для учнів, ви їх намагайтеся виконувати, старайтеся якнайбільше.
Так, так.
А потрапивши в наш ліцей, як тепер кажуть, я дуже був задоволений, що є багато літератури в школі, Е, розвинені на цей час кабінети. Я, коли, я дуже здивувався, коли в моєму кабінеті отакий був телевізор. Це для мене якесь новшинство, так? Це телевізор.
Звичайно.
Це я... якась живописна картина.
То техніка, життя не стоїть на місці, пане Юрію.
Так, все у русі.
Все в русі.
Тому я хочу, щоб цей рух і не зупинявся у навчанні. Вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Адже через знання ви станете тими людьми, ви станете насамперед і українцями. Ви будете розуміти і розрізняти, де працює ворог, а де стараються вам дати найкраще. Тому я вдячний за запитання. Надіюсь, відповідь була почута.
Звичайно, ми раді, що вас не розчарували.